Доброго дня, шановні партнери, друзі. Ми сьогодні знаходимося на полі з ріпаком. Сьогодні у нас 25 квітня, і як ви бачите, ріпак у фазі бутонізації. А це означає, що зараз є найкращий період для захисту від шкідників. Зараз дуже активний в полях ріпаковий підкоїд. Для цього чи не найкраще підходить інсектицид ІНАЗУМА з діючими речовинами ацетаміприд та лямбда-цигалотрин, який тривало та миттєво працює проти шкідника. А також до бакової суміші Summit-Agro Ukraine рекомендує застосовувати біопродукт Kinactive Initial для покращення зав'язі та підвищення кількості структурних елементів врожайності озимого ріпаку. А також ми рекомендуємо застосовувати біопродукт Amolgerol Essence, який працює як для стимулювання рослин, для реалізації його генетичного потенціалу, а також для протидії стресам, які також в цей період дуже активно шкодять рослинам. Отож, використовуйте продукти в баковій суміші і отримуйте високі врожаї. Дякую вам за увагу.